Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом приготування квашеної капусти на зиму. Зараз розпочався вже сезон капусти, продають таку готову нашатковану. Я купила собі п'ятнадцять кілограм і буду робити по такому рецепту. Капуста нашаткована два кілограми. Трошки додаю моркви натертої, дві столових ложки солі, чотири штучки перцю горошком і один лавровий листочок. Я роблю частинками капусту, щоб краще переминати її руками. Капуста по цьому рецепту виходить смачна, не пересолена і не дуже кисла. Моркву для капусти натираю, як для корейської моркви. Додаю сіль. Тру руками до виділення соку. Багато моркви не даю, щоб не було такого жовтого кольору. Потім перекладаю у бочку і так злегка вминаю. Додаю один лавровий листочок і чотири горошинки перцю. І так продовжую робити решту порцій. Капусту вже зробила, наклала цілу бочку, так втрамбувала, вже отакий є сік. І зверху викладаю груз. Кладу камінці. І залишаю при кімнатній температурі бродити так десь приблизно до п'яти днів. Це вже на другий день капуста пустила багато соку, виймаю тепер груз. І два рази чи три рази на день протикаю капусту дерев'яною шпажкою до дна, щоб випускати газ, що накопичився.
І так роблю кожен день. І завжди перевіряю, щоб капуста була покрита розсолом. Вже пройшло п'ять днів, капуста вквасилася, і я її викладаю в миски для того, щоб з неї виходила гіркота. І так залишаю її на кілька годин. У капусти вже вийшла вся гіркота. Я капусту розклала по баночках, зверху ще приклала такими гілочками з вишні, для того, щоб капуста була покрита розсолом і не темніла. Зверху ще закриваю кришками і виношу її у підвал. І ось за таким рецептом виходить смачна квашена капуста на зиму, з якої дуже смачно виходять вареники, тушкована капуста, капусняки. Пробуйте, готуйте і смакуйте.